І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає крабова паличка. <laughs> Вже ніком своїм поліпшив настрій Гравцю UA. На Bat.-Châtillon 12 t, карта Піщана ріка. Ну що ж, до бою. Так, ну якщо поліпшив вже настрій Гравцю UA, отже буде в нас поліпшений та чудовий настрій, я думаю, по результатам цього бою. Так, це у нас розвідник французький 8 рівня. Ну, нарешті, знаєте, от давно, до речі, на ЛТшках не було на Піщаній річці. Я вам скажу більше, я хочу, щоб от саме показову таку гру саме розвідника. Так, тут, звичайно, є в нас барабан на 4 снаряди, десь треба буде і треба буде постріляти, так, а хочеться от розвідданих багато, правда? Тому що, ну, правда, вже на Малинівці, на Прохорівці, ну, стільки боїв показали на різних ЛТшках, ну, я не знаю. Напевне, що на Прохорівці саме більше, напевне, що, ну, не менше 200 боїв, правда? <laughs> Якщо так порахувати, вже 1600, по-моєму, записано реплеїв, то з них 200 боїв на Прохорівці на ЛТшках. Я не знаю, ну, на яких іще можна подивитися. А так цікаво, наш герой стоїть, бачимо. Я щось не зрозумів. Це такий, ну, чудово, в принципі, постріляли по розвідданим. Постояв, посвітив. <laughs> Такий стиль гри. Чудовий та цікавий. Повчальний, ну, напевне, повчальний, вже 1200 настріляли. Тепер будемо рухатися. А рухається він швидко, ну, майже як ЄБР, так? <laughs> Ну, бачимо, що по піщаним дюнам навіть от під гірку навіть 60 км на годину. Швидкість чудова. Отже, давайте так, ще на яких картах хотілося б побачити? На всіх картах хотілося б побачити. На Малинівці, на Прохорівці, звичайно, там епічні бої, показуйте. Але хочеться побачити ось на таких картах. І саме розвідника. А я бачу, тут по розвідці дуже непогано йде, вже 2200 насвічено. Напевне, що саме важче це на Хіммельсдорфі. Хоча я колись бачив на ЄБРі бій дуже крутезний, він там саме як вихлопушувач. І ми бачили на ЛТшках теж на таких, на фонтанчиках, де багато снарядів, теж вихлопушувальні бої на Хіммельсдорфі. Насвітити там неможливо, тому що там завжди зарубіжжя, там міська така карта. Але на інших картах, в принципі, можливо. І на Руїнберзі, напевне, важко, правда?
Ще, напевне, ну так, на багатьох картах важко насвітити. Напевне, ще на копальнях, правда? От на копальнях дуже важко, тому що маленька карта. Там зразу всі один одного підсвічують і починають перехлопушувати. Так, ну поки я розповідаю чудові та цікаві історії, вже майже 3000 насвітив. Все чудово по бою. От дякую нашому герою відео з чудовим та поліпшеним ніком Крабова Паличка. <laughs> То саме от те, що я хотів. Тут як розвідник будемо грати. Так, тут посвітив, все чудово. Поперехлопушували там суперників, поїхали, понахлопушували, поперехлопушували. Поїдемо, підсвітимо центр, напевне, саму річку. Чому? Тому що там вони не підсвічені. Стоїть Т-34, він кличе на допомогу. Тут стоїть у нас бабаха, теж треба підсвіт. Це такі вихлопушувачі, саме їм потрібні розвідники. <laughs> Що там альфіще, що в бабахи альфіще. 4-3 у нас по бою. У нас, я так дивлюся, там щось дуже застрягли по А-лінії наші братіші. Вони там когось чи вихлопушують, чи що, ну стоять поки що. Їх нахлопушує артилерія. Артилерія одна в цьому бою, треба її теж зараз не знешкодити, а не дати їй можливості стріляти по нашим братішам. Так? Навести шороху, мені здається. Це тут наші розвіддані, 4000. Чудово. Ще там є імбокущик попереду. Тут теж непомітність чудово в цієї ЛТшки. Поїхали далі. Ще імбокущик. Ось імбокущик. Ха, підсвітився, зрозумів. Не так все просто, як здавалося б, так? У нас ще... А, почекайте. Ми втратили ЛТшку, суперники, і в суперників ще залишилось одна ЛТшка. Ось воно, сквал. Шквал, так? З ним битися не хочеться. Хоча наш герой ще поки що й не стріляв ні по кому. Теж будемо сплюсовувати. Так, поки що 4000, я думаю, десь, ну, 6000, як мінімум тут буде. Та ще є багато танків, ще є кого підсвічувати. Ось тут можна постріляти, це вже не наші розвіддані. Хоча не пробиває. У нас поліпшені снаряди, 210 пробиття, зовсім нема пробиття. У нас, я вам скажу більше, дивіться, у нас бронебійні снаряди 171, так, ММ пробиття, це зовсім не про що. І підкаліберні поліпшені 210 пробиття, зовсім ні про що на восьмому рівні. Це поліпшені. Так, приїхав тут бачата 25Т AP підсвітив. Уах, нахлопушився від Т-103. І нахлопушився зараз від AP.
Небезпечно, до речі. 19 хп всього залишилось. <laughs> Це теж буде епічно з 19 хп зараз перемогти. І взагалом за рахунок нашого героя, тому що вже 5000 насвічено. Отже, наші братіші стріляють по нашому засвіту. Так, XM57 вихлопушите там Т-34 та Бабахель. Вихлопушите, чи його сам треба нашому герою зараз вихлопушити? Поки ми в імбо позішн, ми світимо зараз імбополочку супернику. Вони знітилися. Це ж наші резерви. Чудово. І цього вихлопушили на 700. Це бабаха, напевне, так? А ну я не помітив, що. Бабаха. Чудово. Так, знітили ми і артилерію суперників, і зараз її ще й підхлопушити. Я бачу, що гармата не дуже влучна, правда? По дальнякам. Зовсім ніяк. Це такий барабан, ну... Ще те, це хіба що когось закружляти. От просто поблизу їхати, навколо нього кружляти і на автоприцілі його вихлопушувати. Так, все чудово. Поїхали вже і стандарт Б, і Чар Мурат. Так як я його називаю Чар Мурал, бо будете знову сваритися на мене. <laughs> Підсвічує Вафентрагера. Вафентрагера повинні зразу ж вихлопушити. Він злий, злющий зараз, дивіться. Злий, злющий. Не розумію, хто його підсвітив. Тут хтось стоїть в імбокущику чи? Ні, ніхто не стоїть. Фош 155. Там був останнім разом підсвічений і тому стандарт не поїхав вперед. Треба допомога. Братіші. Братіші. Зараз, дивіться, він випучив очі. Зараз він зрозумів, хто тут саме небезпечний. Він, по-моєму, розбився. Ні, не розбився. Наш герой його прихлопушив. Чудово. Вже майже 8 тисяч насвічено. Оце, я розумію, показова гра, правда? Ну, правда, втратив дуже багато ХП, але коли втратив ХП, він не перестав агресивно підсвічувати, так? Він, ну, десь зашкірився чи що. Він далі їде, підсвічує, бачить перевагу нашої команди. Знову підсвічуємо йому полочку. Тут СТРВ стоїть. По-моєму, більше там нікого нема. Ріноцеронте там, на Ріноцеронте бабаха поїхала, Кілана її там зараз вихлопушить. Братіш поїхав на стандарт Б. Ну і фоша треба тепер підсвічувати. Але фоша треба підсвітити, коли вже цих всіх повибивали. Чому? Тому що ну, нам потрібна буде вогнева підтримка. <laughs> Забрав теж два вороги знищені. 734, це ж сплюсовуємо. Так, з нашими розвідданими. 734 настріляно, 7489 за розвідданими. І фош. Скільки там в нього ХП? Можливо, навіть він там повний ХП. Братіші, чекаємо на вогневу підтримку. Братіші, я думаю, всі з чудовим зараз настроєм будуть.
Класний показовий бій, дійсно. <laughs> Те, що я хотів. Бо я думаю, ну барабанщик зараз буде вихлопушувати там, але бачимо, вихлопушувати цим барабаном ще те задоволення. Так, а він може і зашкірився там. Не стають на захоплення, ну ще в принципі у нас 5-6 хвилин бою. Комусь одному залиш, бабасі, напевно, залиш. Ось він, чудово. А ну, за дніще якраз тікає. Ще на гуслю поставити. Все, поставили, чудово. Це ж наші були розвідники. Наші 8 тисяч. <laughs> А це чудово, а це шикарно. 8 тисяч. Хоч і поставив на гуслю, але наші розвідання за рахунок того, що наш герой його підсвітив. Чудовий бій, з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.